Якщо ви ще не знали, то економити гроші вигідно саме з клубною компанією LiveGood, а також це клубна компанія, яка перша в світі запропонувала партнерську програму і дає можливість кожному учаснику свого клубу мати основне та додаткове джерело доходу. Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood, займаюся власною справою онлайн з можливістю масштабувати свій бізнес в понад двохсот країнах світу, отримую сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубної компанії LiveGood, купую продукцію преміум сегмента за доступною ціною лише тоді, коли мені потрібна ця продукція і в тій кількості, якої я потребую. Якщо все це вам підходить і ви хочете в цьому розібратись, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте мій україномовний контент, а також в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання. Раджу вам не зволікати і зразу натиснути для того, щоб зробити абсолютно безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Для цього ви зазначаєте своє лише ім'я та електронну скриньку. І обравши мову, яка для вас зрозуміла, ви вже познайомитесь із засновниками клубної компанії LiveGood, із маркетплейсом, який сьогодні наповнений продукцією wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде щонайменше двісті одиниць брендових товарів, а згодом і послуг, вже є послуги, і вони тільки додаються. Це унікальна компанія, яка масштабує свій маркетплейс різною продукцією, товарами і послугами. Це буде та спільнота, в якій вам завжди буде корисно і комфортно. Оскільки це клуб, а клуби передбачають сплату членського внеску, саме ви маєте членство сплатити із клубної компанії LiveGood, якщо бажаєте купувати продукцію за ціною учасника і мати можливість співпрацювати по партнерській програмі. Членство з клубною компанією сорок доларів. Це за вашим власним бажанням. Давайте зупинимось спочатку на клієнтах. Якщо ви просто клієнт, просто хочете купувати продукцію клітинного харчування, різні вітаміни, мінерали, амінокислоти, там, протеїн як рослинного, так і тваринного походження, якісь детокси, все ви можете купувати за ціною роздрібною, яка є конкурентоспроможною, а також у вас є можливість купувати за ціною учасника. І тут я акцентую вашу увагу. Якщо ви хочете купити за ціною учасника, у вас є можливість зробити підписку лише на один місяць і заплатити дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, купити всю ту продукцію, яка вам потрібна, а потім знову ж таки зробити активність своєї підписки тоді, коли ви будете вважати це за потрібним.
А також ви можете бути партнером. Партнер – це та людина, яка вже купує членство з клубною компанією за сорок доларів, і для такого партнера надається готовий бізнес-центр, в якому його бізнес вже готовий під ключ. Там буде бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, всі продукти, які знаходяться на полиці маркетплейсу, з ціною, з описом, з ціною як роздрібною, так і для учасника клубної компанії LiveGood, з вашим реферальним посиланням, яким ви можете ділитись на різних своїх соціальних платформах. Люди будуть переходити і купувати цю продукцію. Але заробіток ваш будується не на продажі продукції, яка є дуже важливою, тому що місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. Світ має оздоровитись високоякісною продукцією преміум-сегмента. У клубній компанії завжди зазначається кожен компонент зі зворотньої сторони, і він прописується в тій пропорції, яка дійсно дасть результат від споживання цього продукту. Ви можете купити в аптечному кіоску, але ви не знатимете, хто виробник і скільки він вклав того чи іншого компонента для виготовлення цієї продукції. Отже, ви з клубної компанії LiveGood зможете зекономити як час, так і свої гроші. Ну і, звичайно, гроші ви заробляєте в клубній компанії не на продажі продукції, а на створенні саме своєї команди ком'юніті, тобто як клієнтів, так і бізнес-партнерів. За розширення клієнтської і партнерської бази клубу ви створюєте свою команду ком'юніті. І коли ви її створите у кількості дві з половиною тисячі людей, це не обов'язково ви самі, ні. З вашою командою. LiveGood – це не мережева компанія, але тут є в партнерській програмі саме елемент мережевого маркетингу, згідно якого будується саме ваша команда, і від кількості людей у вашій команді, звичайно, буде більша кількість виплат у грошовому еквіваленті. Отже, коли ви створюєте команду в дві з половиною тисячі людей разом із своїми однодумцями, ви досягаєте рангу діаманта, а така людина буде іще, окрім семи видів грошової виплати, мати додаткову щомісячну е, винагороду від засновників у вигляді діамантового пулу. Це два відсотки від світового товарообігу всієї клубної компанії. Знаєте, ви вже стаєте в статусі співзасновника із клубної компанії. Тож LiveGood – це та компанія, яка прийшла на багаторіччя. Ви можете сформувати свій бізнес і передати його у спадок. Впіймайте ідею майбутнього. Знаєте, така пропозиція не приходить на світовий ринок Ну, це буває один раз на сто років. Тому це унікальна можливість саме бути з клубною компанією. Обирайте, звичайно, самі, у вас є можливість приєднатись до цієї клубної компанії, сформувати свій бізнес. Він дуже легко будується. Це бізнес на підписці, на рекомендаціях. Ми сіємо добро, розповідаємо людям про можливість бути і залишатися здоровими із продукцією клубної компанії LiveGood, а також на основі саме компенсаційного плану цієї клубної компанії отримувати як пасивний, так і активний дохід. Отже, давайте трошечки зробимо підсумок. Як клієнт, ви маєте можливість купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є конкурентно спроможною. Також як клієнт ви маєте можливість зробити підписку один раз на місяць, заплативши дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купити продукцію, яку ви бажаєте в тій кількості, якої ви потребуєте. Як партнер ви купуєте франшизу за п'ятдесят доларів. У цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте членство з клубною компанією, десять доларів – це ваша щомісячна підписка, абонплата. У вас є вибір абонплату сплачувати або кожного місяця, або сплатити її один раз на рік. Це буде вам коштувати сто доларів. На таких рівних умовах усі партнери долучаються до клубної компанії LiveGood з будь-якої країни світу. Більше ніяких вкладень ви не вносите до цієї клубної компанії. Ви маєте можливість спочатку заробити тут гроші, а потім купити продукцію. Отже, активний ваш бізнес будується саме на формуванні вашої команди ком'юніті, як з клієнтів, так і бізнес-партнерів. Звичайно, з бізнес-партнерами вам потрібно буде працювати, ви маєте бути лідером у цій команді, але це не обов'язково. LiveGood – це багатогранність, тому тут заробляти можна різними шляхами. Звичайно, якщо ви амбіційна людина, ви вже лідер і мали досвід у яких попередніх своїх компаніях, ви тут дуже швидко зорієнтуєтеся, як вам привести сюди команду і з нею працювати. У вас є можливість навіть на дублюванні лише двох людей швидко прийти до результату в отриманні пасивного доходу в сумі дві тисячі сорок сім доларів. І ви їх будете на постійній основі отримувати кожного місяця. Про метод цього заробітку я можу вам розповісти, якщо це для вас буде цікаво. В описі даного відео я також залишаю своє посилання на телеграм-канал. І, звичайно, ще раз акцентую увагу, що клуб LiveGood закритого типу. Ви сюди можете долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Я учасник клубу, я вас радо запрошую до своєї команди ком'юніті. Які грошові винагороди ви можете отримати згідно компенсаційного плану клубу?
Першим видом є швидкий старт, ми його називаємо кешбек, це за запрошення особисто вами нових партнерів до клубної компанії LiveGood. Кількість запрошених вами людей не обмежена. Кожного разу наступного четверга після запрошення вам клуб виплатить двадцять п'ять доларів. Отже, запросивши лише двох людей до клубної компанії, ви вже повертаєте свою інвестицію. І далі ви працюєте лише в прибутку. Наступним видом грошової винагороди є іще такий класний бонус, це matching бонус, ми його називаємо чек від чеку, це коли приходять до вас люди у вашу команду, і вони також починають заробляти від їхнього заробітку, клубна компанія буде вам виплачувати рівно п'ятдесят відсотків. Це від першої лінії і від глибини. З компенсаційним планом грошової винагороди, звичайно, треба розібратись, вивчити і розуміти, на чому ви тут заробляєте.